<clears throat> Всім доброго ранку, друзі. Сподіваюсь, що мене чути. Зараз перевірю звук. 1, 1, 2, 3. Сьогодні у нас 15 травня, 11:11 за київським часом. Так, чомусь я не чую нічого. 1, 1, 1. 1, 2, 3. Так, чути гарно. Музичка трішки теж є. Так, все, поїхали. Поїхали. Що хочеться сказати, друзі, це те, що біткоін продовжує трішечки коригуватися. Ми бачимо про те, що я розповідав, да, з приводу того, що я очікую якесь зниження. Ось, і діапазон ціни теж ми про це розмовляли. Так, є, я переключив, все видно. Ось, тому ми, дивіться, що хочеться перше сказати, да? Тобто ми ось так от ставили лінію по ось цим якраз позиціям. Ми бачимо, що тут ми якраз змінили наш тренд. Перший, потім я переставив, хоча я казав, що це не сильно так правильно, але поставив інший, і теж ми його збили.
Ось тому в нас залишається поки що в цьому трикутничку ми знаходимося. Якщо ми з нього виходимо, в нас є ось тут така маленька зона, да? І ще давайте поставлю теж лінію. Ось така лінія у нас є, ну і далі по лініям те ж саме, в принципі, все залишається. Це якраз таки лінії підбору. У нас психологічна зона, да, 100, 101 тисячі є. Ось можна трішечки набирати позицію. Потім у нас є на 98,5, 99, 97, 96, в принципі, і 94 плюс-мінус. Тобто, якраз щоб забрати весь оцей все підвищення, яке було. Зазвичай, пам'ятаєте, я завжди кажу, якщо взяти повністю все, то у нас є 20, приблизно 50 і 70% це якраз зона підбора для корекції, і якщо ми в лонговій позиції далі знаходимося. Тому ось якраз таки наші ось ці цілі, ми їх знаємо. Так, я це оберу. Це стосовно біткоїна. Стосовно ефіріума, те ж саме. Тут у нас були і ложні пробої трішки. Ось, бачимо, оновили начебто, і пішли все одно, оновлюємо і верха, і низа теж оновлюємо. Можна сказати, що в принципі, що в нас зараз по ефіру ось такий клін виходить. Тобто наш діапазон поки що, принаймні, якщо ми не пробиваємо, да, тобто наш діапазон поки що ось приблизно ось такий. Будемо дивитися по відскоку. Якщо ж взяти п'ятихвилинний таймфрейм, то теж ми бачимо, що у ефіра є зона підбора. Я б навіть ось цю лінію поставив. Середню, скажімо так, тому що ми тут трішки виходили і туди, і сюди. Тобто ось наша, в принципі, зона, куди ми можемо прийти, це зона 2400 плюс-мінус. Теоретично, це знов-таки на п'ятихвилинному короткостроковому. А далі у нас зона є 2300 ну і далі вже там не будемо 2300, 2200, 10 і нижче тут всі лінії, в принципі, в принципі, є. Тому за рахунок того, якщо подивитися на більш таймфрейм, ми бачимо, що ми, в принципі, знаходимося по ефірчику ще в лонговій структурі, навіть якщо по біткоїну у нас вже є зломи і неоднократні, скажімо так, то тут, в принципі, у нас така середня, скажімо, зона і вільного падіння ще є на 16-17%. Ой. А ти навіть ось таким чином спустимо. Тобто 2300, скажімо так, зона підбору дуже гарна, у нас і 2400, 2450, в принципі, теж гарна зона підбору є. Також ми можемо, в принципі, зробити ще паралельний канал, хоча це не сильно правильно зверху вниз зробити, але все ж таки він у нас плюс-мінус співпадає. Ось зона зростаючого каналу. Поки що ми знаходимося там. Якщо ми виходимо з цього каналу, да, тобто ми можемо прийти сюди, потім у нас ретест, і вже звідси можна щось там дивитися по шортовим позиціям, наприклад, або тут підбирати всі в цьому діапазоні. Головне, пам'ятаємо про чекання. Хто більше чекає, той більше завжди отримує. Ну і також можна, в принципі, зробити ось такий канальчик. Тобто у нас є канал зростання, канал корекційний, якось тут канали були корекційні. В принципі, по цьому каналу ми прийшли до його дна, можливо, звідси буде відскок або злом тренду, і ми підемо нижче. Тобто по ефірчику у нас така історія. От. Далі переходимо по графікам. Не буду нічого відкривати, друзі. За рахунок чого? В нас залишилось, в мене залишилось. Це Litecoin. Зараз хочу показати з приводу PNL. Значить, у нас біткоін маленький закрився. Зараз ось, де тут у нас воно тут було? 14, 14. Ось, у нас були позиції. Ось шортова. О, а чого вона шортова? Тут показано.
Ви ж там лонги відкривали. Ну, скажімо так, за 14 число в нас виходить, що ось був атом, був XRP, біткоін. Чомусь тут показано зелененьке, і хоча навпаки, у нас ж були шортова позиція у біткоїна і лонгові у XRP і у атома. Там було усереднення. Усереднення я зробив ще й по лайткоїну теж в два рази. Ось тому у мене одне залишилось. І take profit поставив просто 20%. Коли я у середню позицію ще на один раз, те ж саме я від уже тієї середньої зони я поставлю 20% прибутку і все. Не хочу зараз заходити в ринок. Ось не хочу, я про це розповідав. Про те, що друга половина зазвичай вона більш коригуюча і травня, тому не хочу нікуди особливо заходити. А з приводу споту, знов таки ми виставили всі позиції, які були, ми виставили лімітні ордери, у них вийшло аж 214 ордерів. Ось, і за рахунок того просто гарно, гарно набереться теж позиція. І при зростанні вже буде плюс, і знов таки по цим же монетам те ж саме буду пробувати брати лонгові позиції. Просто якраз тут вже у нас багато є монет, і якщо вони будуть там десь братися, то в принципі буду працювати більш за все з такими, скоріш за все, монетами. Ось тому я зараз на декілька днів уїжджаю, можливо, інтернету сильного не буде у мене, тому вже, можливо, в понеділок, можливо, якщо вийде, то в суботу ввечері або в неділю я зроблю ефірчик, якщо в мене це вийде. Ну і, в принципі, все, що хотів сказати. Тому знов-таки, на останок, така маленька, сьогодні маленький ефір, на останок просто по біткоїну, да, ось дивимося. Тобто нам є куди падати, нам є, бачимо, ось таку, до речі, зараз плюс-мінус по ефіру. Да, ми зараз плюс-мінус ось в такому діапазончику знаходимося, дуже схожому, дуже схожому. Тому, можливо, у ефіра ще є якийсь відскок, ну, може бути присутній. Тобто я по ефіру, наприклад, так бачу. А по біткоїну, якщо віддаляти, да, то бачимо, що, в принципі, тут може бути корекція нормальна до 97, ну да, десь до 95-97, в принципі, може бути 97 667. Ось у нас тут є така тут зона, якраз можемо сюди нормально прийти, плюс-мінус.
І розвернутися. Але ми можемо прийти знов-таки через ось такі якісь маленькі, маленькі, отак от, опи, сюди прийти, отак, таким чином. Або сюди можемо от такими історіями приходити і за рахунок того прийти в зону підбору позиції, піти ще далі, наприклад, або збити цей тренд і піти нижче. Тобто, як це, давайте ще далі, 4 годинки. Ось як тут було, да? Тобто ми майже підійшли до нашого оновлення. Ось, і тут коригуючи нормально, ну це буде нормально для корекції, хоча б зайти знову в цю зону 99, 98, <clears throat> скажімо, навіть тисяч, тобто показати, що ми пробили психологічну відмітку, назбирати шортів і потім вже оновлювати якусь цю історію. Ось, пам'ятаємо, що я все ж таки чекаю осені, і там вже тому що по альтам, що по біткоїну треба все дивитися, як то кажуть, по ситуації. Тобто все виставлено, буде проливи гарно, якісь позиції куплені, підемо вгору теж, в принципі, гарно. Все. Тоді на сьогодні все. Зустрінемося вже, виходить, по датам у нас 19, 18 або 19 числа в ефірчику. До нових зустрічей. Па-па.